Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні напередодні Геловіну я вирішила розповісти вам про топ десять для мене найстрашніших книг. Я взагалі людина, яка всього боїться. Легше сказати, чого я не боюсь. Тому мене налякати а, дуже легко і, можливо, для вас будуть здаватися ці книги, ну, нічого такого, нічого страшного, але е, ці книги колись свого часу мене дійсно нажахали, викликали якісь, знаєте, такі страшні відчуття. А, мені не хотілося бути самій вдома, ось погано спала і так далі. А, якісь книги були просто бридкі, а, якісь подробиці. Ось щось таке я вам <laughs> сьогодні розповім. Це буде топ десять. Ми почнемо з десятого місця. Ця книга, яка мене трошки налякала, було її неприємно читати, і до першого місця а, жах, який захолов в мене у серці. А поки що пишіть внизу в коментарях книги, які налякали вас. І почнемо ми з десятого місця. На десятому місці така, можна сказати, дитяча книжка від Кріса Пріслі про дядюшку Монтегю та його страшні історії. Це збірка з дев'яти таких оповідань, які дядюшка Монтегю розповідає своєму, своєму племіннику у такому великому таємничому маєтку біля каміна. І з часом хлопчик починає розуміти, що усі оповідання, які розповідає цей дядько, якісь казки, вони пов'язані якось з предметами, які є в цьому будинку. І так, воно, наче, знаєте, історії, які розповідаються біля багаття, просто такі дитячі жахастики, але насправді деякі оповідання були дійсно лячні, <laughs> і я б не хотіла в дитячому віці чути такі історії, тому що я сто відсотків би після цього не спала. Але якщо хочеться чогось такого, з однієї сторони, це таке затишне чтиво, але моторошно, мені здається, якраз саме, знаєте, з цим більше в мене асоціюється саме Геловін і що почитати на Геловін. А, наступне, дев'яте місце. Звичайно, не може бути ця добірка, а, цей рейтинг для мене без Стівена Кінга. В Стівена Кінга я не так, щоб дуже багато книг прочитала, я ще не готова до цього. А, але з того, що я вже читала, а, мені сподобалось та налякало мене, це а, необхідні речі.
Це історія про те, як маленьке містечко, в ньому з'являється новий магазин, який так і має назву «Необхідні речі», і там є все те, про що таємно ви бажаєте, якусь а, картку з підписом бейсболіста, яку просто неможливо отримати, якусь лампу, про яку ви давно мрієте. Ось такі, знаєте, маленькі дрібнички, те, що кожному подобається, в кого є які інтереси, захоплення, все це є в цьому магазині, і воно коштує нічого майже, просто потрібно зробити не одну таку, знаєте, малесеньку послугу продавцю, це піти і накапустити своєму сусіду, знаєте, чи щось таке маленьке, незначне, начебто тобі це нічого не вартує, але ти отримуєш свою мрію за це, то чому б це не зробити? І так з маленького починаються вже великі проблеми. І це, знаєте, книга не та, яка лякає якимись ріками крові чи якимись містичними складовими. Це саме, знаєте, лякає людська сутність, на що готова людина піти заради своєї мрії. І це страшне, і, звичайно, Стівен Кінг з його описом бувають описи досить такі бридкі, тому я до Стівена Кінга так підходжу з обережністю, плюс я не зовсім згодна з його кінцівками у книгах. Я знаю, що багатьом не подобається саме те, як Кінг закінчує свої твори. Ось, але те, що це прям, знаєте, наводить жах і ти не знаєш, чого очікувати від своїх сусідів, це, це є. А наступна книга, а це також, знаєте, книга, яка начебто для дітей, але я б своєму, своїй дитині таке б не прочитала. Це а, Ніл Гейман і його Кораліна. Взагалі Ніл Гейман сам, сам каже, що він не знає, для кого його книжки, тому що вони начебто і дорослим не особливо цікаві, а, начебто вони розраховані на дітей, але дітям ти таке не прочитаєш. І тут в нас про дівчину Кораліну, яка потрапила наче як у паралельний світ, де все те саме, що в неї є, але вона розуміє, що це не її батьки. І вони начебто добрі, начебто милі, але ти розумієш, що це не твої батьки, і від цього йде мороз по кожі. По шкірі взагалі всі роботи Ніла Геймана майже, вони всі такі, знаєте, начебто така дитяча казка, але відчуття від неї зовсім не е, дитячі і е, ну, таке викликає трошки, знаєте, мурах по шкірі і мороз. А, але мені він цим і подобається, знаєте, ось цією якоюсь незрозумілою гранню, межою між дитячим і дорослим, і якоюсь казкою і жахом, це зачаровує. І сьоме місце для мене – це Лінкольн Чайлд і його The Forgotten Room.
А це, знаєте, такий більше вже начебто класичний, ну, по рамкам, знаєте, якщо порівнювати з Нілом Гейманом, де щось незвичне, то тут просто в нас є такий умовно науковий центр а, на острові, де, звичайно, коли, коли приплив, то ти не можеш вибратись з цього а, острова. Ось, і вони там якісь наукові експерименти ставлять, але і тут починається щось, знаєте, містичне начебто. Можливо, це можна якось пояснити науковим, знаєте, науковою мовою, тому що тут всі науковці зібрались, але навіть вони деякі моменти не можуть пояснити, і вони знаходять якусь незрозумілу кімнату, це дуже старе таке приміщення, старий якийсь е, маєток, де проводились якісь незрозумілі експерименти. І ось ця також, знаєте, межа між е, чимось містичним і науковим, взагалі вона прослідковується у всіх роботах, які я читала Лінкольна Чайлда, де ти, знаєте, кожен з однієї сторони може обрати те, що підходить більше йому. Обрати, знаєте, кінець условно містичний або науковий. Тобто автор пояснює і так, і так, а ти вже сам обираєш для себе. Ось, і мені цим і подобається. Але сама книга досить така моторошна, якісь, знаєте, звуки, якісь незрозумілі події відбуваються, всі дивляться один на одного, що це може бути, будують якісь, знаєте, теорії, що відбувається. І потім ми дізнаємося, що відбувається. Що це місце? Єдина книга, яка є зараз в мене з собою, це Джо Аберкромбі, якого найкраще подавати холодною. Це начебто фентезі, героїчне фентезі, так воно і є. А тут у нас розповідається про нашу головну героїню, яка була дуже класним воєнним начальником, вона завойовувала дуже багато земель для правителя, але потім правитель просто злякався, що вона може зайняти його місце, і він її вбив, але не вбив, і вона починає свою, знаєте, історію помсти. І тут начебто нічого такого, але тут дуже бридкі, <laughs> дуже жахливі описи тортур, просто ріки крові. І ось це просто найкривавіша книга у Джо Аберкромбі, тому що я дуже люблю взагалі а, «Перший закон», і я б могла порадити вам саме цей цикл, але якщо обирати най-най, що викликало в мене найбільше емоцій, то у Джо Аберкромбі саме ця книга. А, я прям читала і, і прям було бридко, моторошно, неприємно це читати. А, але в цілому досить сама по собі цікава історія.
а, помсти, і добре це чи ні? Дізнаєтесь, коли прочитаєте. А далі я вам пораджу е, декілька одразу книг. На п'ятому місці вони в мене. А, вони плюс-мінус в мене, знаєте, в одній категорії. Це просто, знаєте, мені автор подобається. Це Дарсі Коутс. В неї я прочитала чотири книги: The Haunting of Ashbourne House, Craven Manor, The Whispering Dead and The Haunting of Blackwood House. Це чотири різні історії, але вони побудовані за одним сюжетом, плюс-мінус. Якась дівчина, головна героїня, приїжджає у будинок з привидами. Це дуже банальні книги, дуже класичні книги про будинки з привидами. Нічого тут не буде, знаєте, ем, екстраординарного, що я скажу, я ніколи ні в кого такого не бачила, але ось саме Дарсі Коутс, в неї досить такий приємний слог, її дуже легко читати, але через це не менш для мене особисто це якось моторошно, тому що ось ці всі поскрипування, поскри... постукування десь на території маєтку є зазвичай кладовище, привиди літають по будинку, щось там воно шарудять. Ось це все, і, звичайно, наша головна героїня копається в минулому житті попередніх власників цього маєтку і дізнається якісь зовсім неприємні сімейні таємниці. Ось вони всі плюс-мінус однакові, але, але мені моторошно читати. Особливо, ну, я якось пару разів читала на ніч, коли була одна. Погана була <laughs> ідея. Я потім дуже погано спала. І четверте місце в мене це Меделін Ру і її «Притулок». Це серія з трьох книг. А, і тут у нас головний герой приїздить на літні канікули до табору. А, і табір рішили зробити де? Правильно, у минулій е, психлікарні. Ну, чому б ні? Ось, і тут починаються, знаєте, якісь історії, які там пацієнти лікувались, які е, досліди е, ставили на цих пацієнтах, знаходять фотокарточки е, з пацієнтами, що там робили, якісь записи. І ось підлітки вночі <laughs> ходять по там закритому крилу цієї е, закинутої психлікарні і шукають собі пригоди на одне місце. І я хочу сказати, що це, напевно, єдина книга з цієї добірки, коли я прям читала і вголос зойкнула, тому що сама книга є з ілюстраціями, і я прям пам'ятаю, як я читаю, там якийсь напружений момент, я перегортаю сторінку, і там дуже була <laughs> лячна фотографія чи малюнок, і я прям така, а, знаєте, такий скример у книзі прям. Тож мене це прям налякало, і якщо ви хочете щось таке, то спробуйте. Але, знаєте, там є <laughs> страшні картинки. І якщо вже ми говоримо про малюнки та ілюстрації, і відкриває топ три моїх улюблених та страшних книг, це, звичайно, Джеральд Бром. А Джеральд Бром, він взагалі-то художник, ось він дуже гарні малює картини, і вони страшні. Зазвичай він малює якихось створінь, напівбогів, напівчудовиськ. Я в нього читала, ну, майже все. Я в нього читала і Крампус, але це більш така зимова книга. Я читала і Косіног, це така більш для мене, знаєте, лісна історія, але, напевно, най-найулюбленіша в мене книга – це Lost Gods. Це про те, як чоловік, він вмирає і потрапляє в потайбіччя, знаєте, такий собі ад Данте з усілякими чудовиськами, і він намагається вижити навіть в цьому світі. І це, як на мене, найяскравіша історія з дуже гарними ілюстраціями, звичайно, але вона якось така фентезійно темна, дуже кровава. Ці створіння, вони і по опису досить бридкі, але потім ти бачиш ще й картинку, і це, знаєте, доповнює, підсилює твої враження. Це неймовірно, і мені, скажу по секрету, йде ще одна книга, яка вийшла в нас українською «Щипач». Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої книжкові покупки. Ось, і раджу вам дуже сильно Брома. І друге місце, яке, напевно, не ви не очікували <laughs> ви тут побачити цю авторку, ні я, але прочитала я оповідання, і мені було дуже лячно. Це Дафна Дюмор'є і її «Птахи». Це про силу природи, і вона лякає, тому що це навкруги нас, це може бути. І тобі здається, що ти людина, ти можеш все. А, ну, це всього-навсього тварини, вони начебто нерозумні, в них всього-навсього інстинкти, але ні, природа, людина не може підкорити природу. І це страшне, це невелике оповідання, але воно дійсно мене шокувало. Я читала до цього у Дафни Дюмор'є і Ребеку, і е, її «Трактир Ямайка», і «Козьол отпущення». Це було дуже класно, атмосферно, ось ці всі маєтки, але саме це коротке оповідання, воно мене справді нажахало.
І останнє, перше місце, якщо ви давно дивитесь мій канал, давно на мене підписані, то ви знаєте, хто тут буде. Це, звичайно, Лавкрафт. Взагалі, беріть і читайте все у Лавкрафта, воно вас нажахає, але класика – це, звичайно, поклик Ктулху. В нас в Україні є неймовірно гарні ілюстровані видання, я дуже їх хочу собі. А, і, знаєте, ось це зло, яке неосяжне, воно моторошне не через якийсь там кров, вбивства, щось відбувається. Воно ось саме страшне, що ти не можеш це навіть осягнути. Це як космос, він неосяжний, це як якісь звуки з космосу, які не можуть навіть науковці зараз пояснити, так? І воно тебе якось заворожує, і ти, ти не розумієш, як це. І ось це зло без зла, але з відчуттям, що воно поряд і воно якось нагнітає, це неймовірно страшно. Це, знаєте, мені лячно, але я буду це <laughs> перечитувати ще не раз і всім раджу. Ось це мої топ десять книг, які мене особисто налякали, нажахали. А, чекаю на ваші страшні книги внизу в коментарях. І бажаю вам гарного Геловіну. А, ставте лайк, звичайно, <laughs> якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе. Пока!